Ну і всілякими іншими моментами спонукати людину для того, щоб вона почала виконувати батьківські обов'язки. Як зачасту в нас буває, той з батьків, з ким залишилась дитина, замість цього навпаки спонукає тому, щоб відстань між тим з батьків, хто не спілкується з дитиною, вона збільшувалась, щоб спілкування зменшувалось, і дитині просто розповідається історія, що ну в тебе такий поганий батько або погана мати, що ми і не будемо навіть старатись намагатись якось налагодити відносини. От такий він поганий. Тому буде з ним судитись про позбавлення батьківських прав. І як ітог, суд відмовляє в задоволенні позовної заяви. От так от робити не можна, і це в сучасному світі вважається токсичною поведінкою. Тобто ми зобов'язані побігати спочатку за цим батьком чи цією матір'ю, щоб вмовити їх виконувати свої немайнові батьківські обов'язки. І от коли вони цього не зробили, все одно, от ми подали позов, встановили графік, вони графік не виконують, ми там їх притягаємо до відповідальності, вони там штрафи платять через п'янколоду чи платять, але все одно не виконують обов'язки і так далі. От тоді ми маємо можливість звернутися з позовною заявою про позбавлення батьківських прав за систематичне та грубе ухилення від виконання батьківських обов'язків. Розумієте, так, наскільки це довго, складно.